Кароліна, дивись, волонтери. А волонтерам треба допомагати.
Ех, шкода, що в мене нема готівки.
А задонатити можна за допомогою Q R-коду.
А ти впевнений, що твої гроші дійшли до армії? Дивіться, справжні збори мають офіційні сторінки, чеки, звіти, докази. Ось, наприклад, "Повернись живим". А ось фейкова сторінка без доказів, без фото, без чеків, де є купа помилок.
Тим, як донатити, перевіряй, бо шахраї наживаються на вашій довірі.
Перед тим, як донатити, перевіряй!
Отож, перевіряй збори, допомагай відповідально.